Для того, щоб зробити вивіску вологозахищеною, нам потрібна сама вивіска. Вона має бути вже готова, вже спаяна, вже з нанесеним розсіювачем. Попрацювати на стенді три-чотири години у вас, для того, щоб виявити можливі несправності і усунути їх. Коли вивіска чітко працює, беремо наш тубус з герметиком, ось бачите, він такий от густенький буває, буває більш рідкий, різниці в цьому немає. І нанести його всередину нашої вивіски. Зараз покажемо детально процес. Так, перший етап: ми знімаємо розсіювач на вивісці, яка відпрацювала в нас на стенді вже декілька годин, для того, щоб підготувати до заливки. Розкладаємо таким чином, щоб потім в зворотньому порядку надіти весь розсіювач зручно назад. Якщо цього не робити і розсіювач не буде у вас підрізаний, вам буде незручно його вкладати з нуля, адже у вас буде слизький жирний герметик, з яким буде розсіювач випадати. І підрізати це максимально важко, тому робимо це наперед. Заливаємо наш пас, в залежності від консистенції, чи це як водичка, рідкий герметик, чи більш густий, заливаємо його, так би мовити, ретельно, нічого не пропускаємо, щоб він розтікся і покрив максимально нашу лед-стрічку. Якщо ви зальєте недостатньо, для перших разів, можливо, да, ви будете економити, а цього не варто робити, тому що, нагадаю, одного такого тубуса вистачає на сімнадцять метрів шестиміліметрового, відповідно, неону такого тубуса у нас, тобто двадцять-двадцять дві гривні на метр – це ваші розходи на даний герметик, що абсолютно небагато, проте ваша вивіска максимально захищена. Якщо ви будете не доливати в паз е, герметика при нанесенні розсіювача зверху і вмиканні вивіски, колір може трошки спотворюватись, буде видно десь більш, так би мовити, насичений або менш насичений колір. Тому це все в ваших руках. Навіть якщо ви щось, так би мовити, неправильно залили на перший раз, потім можна спокійно дістати розсіювач разом з ледстрічкою і з засохшим герметиком і наново перепаяти і перезалити. Це також робиться дуже легко по даній технології. Навіть в майбутньому можна буде вивіску починити, якщо вона через два-три роки на вулиці, якщо попрацює, щось з нею піде не так, все легко чиниться, в принципі. Тепер вставляємо назад наш розсіювач, який заздалегідь був нарізаний і протестований. Робимо це на протязі трьох-десяти хвилин після того, як ми його залили. Якщо робити пізніше, можуть вже бути проблеми, адже в такому випадку герметик може застигати і заважати нам якісно вставити розсіювач. Тому не зволікайте. Залили декілька літр і одразу вставляйте. Після того, як ви вставили розсіювач, можна робити видалення, так би мовити, зайвого герметика довкола. Робимо це звичайними вологими серветками, там дитячими, да? І нічого складного немає, слідів не залишається. Саме головне, щоб ви робили це на вивісці, яка вдіта в захисну плівку. На нашому відео захисної плівки немає, для того, щоб кадр був гарний, а у вас в роботі в захисній плівці ви це робите, витираєте ось таким чином серветкою вологою Герметик, викидаєте, міняєте частіше ту серветочку, і потім вже на фінальному етапі знімаєте плівку захисну, і у вас абсолютно чиста, гарна вивіска без жодних слідів. Тому що якщо робити таким чином, як ми зараз, це все набагато складніше. І якщо ваш клієнт заднім числом попросив е, додати герметизацію, е, за це беріть більше коштів, тому що це вже набагато складніше зробити гарно, щоб у вас не було слідів зайвого герметика.